Мені десь намалюйте цю пару з вух якусь або ще щось, я не знаю. Я не знаю, скільки ще потрібно говорити зі всіх просто прасок цього світу, що це не ок.
Це м'яко, м'яко сказано, не ок.
Я не можу просто вживати іншої.
Не ок. Це після того, скільки разів на всіх рівнях говорилось про те, що не потрібно споживати, не бажано, не споживайте російський контент. Після цього всього ми повертаємось до того, що російська пісня топ-1 в Apple Music, топ-1 в Shazam Європи. Четвертий рік повномасштабки.
Що це таке? Можна спитати? Ну, типу, що це таке? От як на вашу думку, як це взагалі працює? Ну, невже важко, коли ти споживаєш? Ну, от давай так. Ти побачив TikTok, цей тренд пішов з Тіктока.
Побачили, що це вірусна пісня. Людям більшості сподобалось. Пісня, яка не подобається, вона не залітає в топ-чарти. Проте новина про те, що це російський гурт, вона розлетілася зі швидкістю світла.
І цього достатньо для того, щоб просто зробити, ну, типу, промахнути. Все.